Говорячи про те, що Рубіо і Лавров мали зустрітися 30 жовтня. На Росії офіційні їхні особи, так звані, вони не коментують ситуацію жодним чином. І єдине, що ми почули, це позиція Медведєва, якого, в принципі, не сприймають ніде, ні на Заході, ні європейці. Його, звичайно, що чують, його, звичайно, що бачать, оці його викиди в стані алкогольного сп'яніння, але, тим не менше, його як офіційну особу не сприймають. І Медведєв – це єдиний, хто прокоментував позицію Трампа і хто прокоментував, власне, рішення Трампа ввести санкції проти російських двох енергетичних гігантів, ну і, відповідно, не зустрічатися із Путіним. Медведєв різко висловився, він зазвичай це робить, сказав про те, що нібито запровадивши санкції проти найбільших російських нафтових компаній, Трамп перейшов на бік Європи і став на шлях війни з Росією. Сполучені Штати – наш супротивник, їхній балакучий, як сказав Медведєв, миротворець, тепер повністю став на стежку війни з Росією. Так що він поки що не завжди активно воює на боці Києва, але це тепер його конфлікт. Тобто фактично поставивши Трампа на українську сторону. І я нагадаю, що Сполучені Штати, вони 22 жовтня запровадили жорсткі санкції проти Роснефті та Лукойлу. Про це, зокрема, повідомили на сайті Міністерства фінансів Сполучених Штатів. І те, про що ми вже говорили, що сказав Скотт Бессент, він говорить, що дійсно зараз Трамп ввів санкції як миротворець, говорить Бессент, саме тому, що не бачить зараз в Путіні якогось бажання домовлятися і розчарований тим самим російським диктатором, його рішенням. І Бессент говорить про те, що Путін відмовився прямо сідати за стіл переговорів з Україною, як на те сподівався Трамп і як на те сподівалася адміністрація Сполучених Штатів. Саме тому вперше з часів початку своєї каденції нинішньої Трамп пішов ось на такі жорсткі методи. Президент Путін, я зацитую, що сказав Бессент, не сів за стіл перемовин, чесно і відверто, як ми сподівалися. Були переговори на Алясці. Президент Трамп пішов, коли зрозумів, що справи не рухаються вперед. Були кулуарні розмови, але президент розчарований станом переговорів. Сам Трамп говорить про те, що з Путіним у нього були теплі розмови, але ці теплі розмови, зрештою, ні до чого не призвели.
І тут цікавий момент про те, що Путін, він просить телефонну розмову, і Трамп на це йде. Тобто Трамп, щойно від Кремля йде запит, він одразу погоджується. І цього разу він погодився вже на телефонну розмову, коли сказав про те, що надасть Україні томагавки, про те, коли вже Володимир Зеленський був у Вашингтоні, коли вже запланована була зустріч, і швидше за все погоджені всі ті питання, які мають бути обговорені між двома лідерами, українським та Сполучених Штатів. І він в цей момент напередодні ввечері говорить із Путіним 2 години, і після цього кардинально змінює свою позицію, заявляючи про те, що готуються американська та російська сторона до зустрічі в Угорщині, і нібито на цій зустрічі мають говорити про російсько-українську війну, про мир, ну і так далі. На щастя, не дійшли ми до цього, але ви знаєте, те, про що ми говорили з нашим експертом, ось такі коливання Трампа, вони дають змогу Путіну, вони, направду, на руку Путіну, тому що вони дають змогу Путіну цю війну, відповідно, затягувати і продовжувати воювати, і продовжувати захоплювати нові і нові території. І тут поки що невідомо. Медведєв, він підіграє зараз кремлівському режиму, це зрозуміло, але чи він зараз дійсно виступає таким опонентом Трампу, чи він відіграє просто роль, яку йому надали. І Медведєв, він, як я вже сказала, попри те, що Трамп неодноразово говорив йому, що варто замовкнути, що варто зупинитися, що Трамп насправді не церемонився з ними і не добирав слів жодного разу, але Медведєв знову вийшов із своєю такою тирадою в Телеграмі. І просто зараз я пропоную вам послухати, що сказав ось цей ось так званий російський заступник секретаря Радбезу.
Скасування Трампом саміту в Будапешті, нові санкції проти нашої країни з боку Сполучених Штатів. Що ще? Буде нова зброя, окрім пресловутих томагавків. Якщо в кого-небудь із численних коментаторів ще зберігалися ілюзії, отримуйте. США – наш супротивник, а їх балакучий миротворець тепер повноцінно став на тропу війни з Росією. Так, він поки що не завжди активно воює на боці Києва, але це тепер його конфлікт, а не маразматика Байдена. Будуть, звісно, казати, що він не міг інакше, на нього тиснули в Конгресі тощо. Це не скасовує головного. Прийняті рішення – це акт війни проти Росії. І тепер Трамп повністю солідаризувався з божевільною Європою. Але є в черговому русі трампівського маятника явний плюс. Можна бомбити найрізнішою зброєю по всіх схронах без огляду на непотрібні переговори. І добиватися перемоги саме там, де вона тільки й можлива, на землі, а не за канцеляристським столом, знищуючи ворогів, а не укладаючи безглузді угоди.